Комендантська година тривалістю у декілька діб та легальний продаж алкоголю на території Донецької області у період новорічних свят. Саме такі чутки останнім часом ширяться соціальними мережами. За роз'ясненням з приводу цього питання ми звернулися до працівників правоохоронних органів.
Поки що офіційних документів стосовно заб- заборони е, алкоголю, зміни заборони алкоголю або зміни комендантської години до Покровського районного управління не надходило. Якщо буде відповідний е, документ з адміністрації, ми обов'язково вам повідомимо. Комендантська година з двадцять першої до п'ятої ранку.
У той же час мешканцям варто пам'ятати про безпеку своєї домівки, адже за статистикою кількість пограбувань у зимові свята зростає у рази. Найчастіше домушники до Нового року готуються заздалегідь і працюють за наводкою. Її можуть дати і сусіди, і навіть ваші знайомі. Спочатку спостереження за жертвою, коли виходить, коли повертається. Потім крадії залишають мітку. Подряпина на стіні або на дверях – це все має вас насторожити. І навіть реклама у дверному отворі.
Встановіть надійні замки, встановіть наві- е, надійні двері, вікна, грати на вікна. Е, Краще змінити замки, які йдуть до вхідних дверей в комплекті, на більш надійні, що надасть, скажімо так, більше захисту для вашої оселі. Не забувайте зачиняти вхідні двері, навіть якщо ви ненадовго покидаєте своє житло.
Не розповідайте про своє матеріальне становище стороннім особам та не викладайте фото з відпочинку одразу до соціальних мереж, адже так зловмисники розуміють, що декілька днів вас вдома не буде.
Зараз е, крадії все частіше звертають увагу <clears throat> та користуються соціальними мережами. Тож, якщо ви їдете або плануєте якусь відпустку чи відпочинок, не спішіть викладати фото з вашого відпочинку або до нього в соціальні мережі. Хоча спокуса це зробити досить велика, але краще робіть це вже після повернення додому.
Ховайте гроші та цінні речі у надійних місцях, адже такі схованки, як морозильна камера, подушка та книжки, стануть першими цілями зловмисників. Якщо відчуваєте, що ви чи ваша родина знаходиться у небезпеці, одразу повідомляйте до поліції за коротким номером сто два.